Отже, цього тижня я вирішив інвестувати в енергетику, а, а саме в зелену енергетику. Це сонячні панелі, вітрогенерація, а також батареї для зберігання енергії. Знайшов одну цікаву компанію Clearway Energy. Це один з найбільших власників активів з виробництва екологічно чистої енергії в С Ш А. Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні четвер, а це означає, що потрібно купувати акції на п'ятсот доларів. Нагадую, що моя ціль – вийти на пасивний дохід дві тисячі доларів. Минулого місяця дивідендами я заробив шістсот тридцять. Можете подивитися відео, ссылку залишу в описі. Але я йду до цілі в дві тисячі доларів пасивно. Не знаю, вийде це чи ні, не все так просто. Для цього я планую кожного тижня інвестувати п'ятсот доларів в дивідендні акції, які стабільно будуть виплачувати мені дивіденди. Хоча в рості я програю. Минулого тижня мій портфель був сто дев'ять з половиною тисяч, цього тижня сто десять шістсот п'ятдесят. Могло бути краще, могло бути сто дванадцять тисяч, але Київстар дуже потягнув донизу, хоча не можна звинувачувати Київстар, вони і так тримаються дуже добре. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, тому що це дуже важливо. Я багато працюю, подаю різну інформацію, деяка інформація корисна, деяка шкідлива, але тим не менше я працюю, я стараюсь, тому підтримайте, будь ласка, лайком. Це дуже важливо для мене. Їх портфель включає приблизно дванадцять гігават загальної потужності в двадцяти семи штатах, тобто вона доволі таки диверсифікована по штатах, це добре. Включає дев'ять гігават вітрової, сонячної енергії та системи зберігання енергії. Отже, ця компанія переважно працює в зеленій енергетиці, і е, зараз при цій адміністрації, при Трампу, вони мають не дуже такі добрі справи, особливо вітрогенерація. Але все змінюється, я думаю, з наступною адміністрацією ці компанії мають виграти. Тому е, я думаю, що зараз непогана можливість купити їх. Хоча акції доволі таки на високих рівнях ми бачимо з графіку е, за весь час. Можна було купити раніше дешевше, але я тоді ще не купив, на жаль. Якщо ми подивимося на такі фінансові показники, то ми бачимо, що е, цінність підприємства е, передбачається, що воно вище майже в три-чотири рази. Це доволі таки непогано. І коефіцієнт P на E, тобто ціна на прибуток тринадцять, що взагалі чудово. Єдиний мінус, який я бачу, це загальний борг, який становить сто шістдесят відсотків до власного капіталу, тобто в них трохи зависокий борг, і дивіденди не завжди покриваються прибутком. Дохід росте. Коротше, компанія мені поки подобається. Я не бачу в ній ніяких мінусів, це такий стабільний бізнес, генерація енергії, тому вони мають виграти в будь-якому випадку, особливо з розвитком нових технологій.
Якщо дивимося на аналітиків, то ставлять ціну в тридцять сім доларів середньо, тобто ріст на чотирнадцять, а дехто передбачає п'ятдесят відсотків ріст. І ми бачимо, що сильна покупка по цій акції, це доволі таки позитивний сигнал. Це не, не завжди працює, але тим не менше це потрібно враховувати при аналізі. Ну, я враховую. А ще я враховую покупки хедж-фондів, тому що, е, як я вже казав, що можна багато чого говорити, я можу вам радити якісь там суперкруті акції, але якщо я сам боюся в них інвестувати, то це якось абсурдно звучить. Тому е, я також звертаю увагу на хедж-фонди, чи вони самі купують акції. Ми бачимо, що минулого кварталу була дуже-дуже сильна покупка, і щось це має значити. Е, я купую з точки зору дивідендів цю акцію, вона виплачує п'ять з половиною відсотка, що в принципі доволі таки нормально. Не скажу, що це прям чудовий результат п'ять відсотків, але тим не менше в доларах стабільно, мені здається, доволі таки прикольно. А ще за п'ять років зростання на тринадцять відсотків. Тобто головне, що дивіденди не стоять на місці, а вони зростають. Тому е, при інфляції на довгу перспективу це дуже добре, коли компанія не просто виплачує дивіденди, а ще їх підвищує. І коефіцієнт виплат сімдесят чотири відсотки – це взагалі супер. Тобто в компанії є можливість виплачувати дивіденди і підвищувати їх. Я якось купував акцію, де коефіцієнт виплат більше ста відсотків, але це швидше виключення. Якщо ми подивимося на графік дивідендів за останні роки, то ми бачимо, що така трішки нестабільна акція. Вона не є ніяким ні королем, ні, ні аристократом дивідендним, але тим не менше вона виплачує стабільно вже багато років вище п'яти відсотків. І з одного боку дивіденди можуть впасти, а з іншого боку вони можуть і вирости. А ще цю нестабільність компенсується тим, що компанія, в принципі, передбачає ріст капіталізації. Тому, я думаю, навіть незважаючи на ці нерівномірні дивіденди, вона доволі таки вигідна, на мою думку. Я купив поки п'ятнадцять акцій на п'ятсот доларів, по середній ціні тридцять три долари. Ем, мені ця компанія поки дуже подобається. Я думаю, що збільшу позицію до двох тисяч доларів. У мене в планах три акції на найближчу перспективу, яку, які я хочу купити. А далі буду трохи збільшувати позиції, ті, які у мене вже є. Бо я потім замахаюся подавати податкову звітність, якщо я буду отримувати зі ста акцій дивіденди, і мені по кожній треба буде звітувати. Отже, така компанія. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу зеленої енергетики, чи варто туди інвестувати? А ще мене запитували про Інжур декілька разів, Інжур Energy, що вони виплачують п'ятнадцять відсотків в доларах дивіденди. Чесно, я не знаю, як вони це роблять і звідки беруть такі гроші, тому що я доволі таки багато аналізую різні акції, я жодного разу не зустрічав хороші стабільні компанії, які виплачують п'ятнадцять відсотків дивіденди.
І по інжуру багато питань, тому що в них немає відкритої інформації, щоб можна було проаналізувати їхню діяльність. Тому особисто я чомусь не довіряю їм, хоча, можливо, я помиляюсь, тому це таке діло. Дякую за перегляди і до нових зустрічей.